Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про можливі зміни до виборчого законодавства. Гість програми Ігор Мірошниченко, народний депутат, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігоре, те, що ми чули від ваших колег, від представників вашої фракції, виборчий податок і мінімальна застава для, для кандидатів в народні депутати, це про те, якщо говорити про зміни до виборчого законодавства, тим не менш немає волі депутатського корпусу ухвалити ці зміни.
Ну, насправді, вибор, зміни до виборчого законодавства передусім мають стосуватися не стільки і не тільки застави, яка за пропозицією Кабінету міністрів має бути значно більшою, ніж була до цього, але в першу чергу системи виборів. Система виборів, яка нині існує, змішана система, вона, по-перше, неможлива в нинішніх умовах, в умовах окупації Криму, а також воєнних дій на Донбасі. А разом з тим, система виборів змішана, вона не дає можливості пролюструвати парламент і очистити владу. Очищувати владу, звичайно, треба в два способи. Зміну, у спосіб зміни виборчого законодавства. Бажано, щоб це були відкриті партійні списки з регіональним представництвом, за що виступала, до речі, більшість політичних сил, а також голосуючи закон про люстрацію. Сьогодні в Верховній Раді є закон про люстрацію, компромісний законопроект, який напрацьований е, низкою фракцій на базі свободівського законопроекту. Ви знаєте, що наша політична сила завжди послідовно відстоювала принципи докорінного очищення влади, принципи люстрації. І Олег Тягнибок, будучи єдиним депутатом-мажоритарником від «Свободи», ще в дві тисячі п'ятому році вносив такий законопроект на розгляд парламенту, але тоді його не ставили навіть на порядок денний. Нині е, голосували за закони про люстрацію, але тим не менше проголосували найабсурдніший, е, той, який пропонують регіонали. Ну, вони розуміють, що вони е, летять у політичне небуття, хочуть за собою потягнути і всі ті політичні сили нові, які, власне кажучи, призвели до революції е, гідності, знищення режиму Януковича і насправді внесли свіжий е, струмінь у діяльність цієї Верховної Ради. Безперечно, таким політичним силам, як «Свобода», недостатньо тридцяти шести голосів, щоб ухвалювати закон про люстрацію, нове виборче законодавство, підтримувати українську армію, підтримати українські підприємства і запроваджувати санкції проти держави-агресора. Але тим не менше ми за ці неповні два роки намагалися це робити. Але якщо повертатися до сьогоднішнього дня, у нас сьогодні немає закону про люстрацію, проголосованого в парламенті, і це означає, що наступний парламент, а вибори, очевидно, будуть і будуть uh-huh. уже на початку осені, вони не можуть не привести до бажаного результату. Люди хочуть бачити оновлений парламент без комуністів, без регіоналів, без партійної номенклатури, яка знищувала нашу державу, планомірно продаючи її Москві та олігархам.
А для цього необхідно не лише закон про вибори, але і не закон про люстрацію, але й закон про вибори. Ми так само сьогодні розглядали низку виборчих законів. Частина з них стосувалася відкритих партійних списків пропорційної системи, але жоден із них не був підтриманий. І хочу зауважити, що наша фракція цілих два закони внесла про вибори. Один – це закон Кошулинського і Михальчишина, інший – це цілий виборчий кодекс. У нашому виборчому кодексі, авторство якого є Мірошниченко, Ігор, я та Олександр Мирний, передбачено практично всі побажання Венеціанської комісії, Парламентської асамблеї Ради Європи, передбачені норми, які сьогодні вимагають нові політичні партії. А саме, це зниження відсоткового бар'єру прохідного для того, щоб нові політичні партії могли потрапити до цього парламенту. Ми вважаємо, що як мінімум три відсотки має бути. Друге питання.
Але і старі може потрапити.
Безперечно, можуть і старі потрапити, але я думаю, що люди сьогодні мають проводити люстрацію через вибори і навряд чи вони віддадуть голоси тим, хто не голосує за підтримку української армії, української держави. Далі, в нашому виборчому кодексі передбачені норми, які, безперечно, запроваджують пропорційну систему виборів з відкритими партійними списками з регіональним представництвом. В нашому виборчому кодексі є низка інших норм, як, наприклад, участь у виборчих комісіях е, переважно не тільки парламентських партій, але й позапарламентських партій на рівних умовах наповнювати виборчі комісії, що немаловажливо. Е, там є дуже багато інших норм, які контролюють хід виборів і підрахунок голосів. Наприклад, е, печатка в паспорті про те, що людина отримала бюлетень. Це, безперечно, не панацея, але один зі способів уникнути такого поширеного е, способу фальсифікації, як каруселі і так далі і тому подібне. Тобто є багато норм, але, на жаль, сьогодні е, депутати Верховної Ради, які особливо пройшли по мажоритарних округах, які накопичили гроші е, у цій Верховній Раді і в попередніх скликаннях, вони хочуть знову купити виборців. Тому вони зубами вперлися за свої мажоритарні округи і, усвідомлюючи, що в Криму по мажоритарних округах ми не проведемо виборів, на Донбасі і Луганщині по мажоритарних округах ми, мабуть, що не проведемо виборів, тим не менше вони тримаються за цю систему виборів, яка їм вигідна і яка може спотворити волевиявлення народу. Бо пам'ятаєте, парламент сьомого скликання, нині діючий, е, е, обраний був за змішаною системою виборів. За пропорційною системою перемогли опозиційні партії «Свобода», «Батьківщина», «Удар». Але, на превеликий жаль, за рахунок мажоритарки, е, регіонали, прихвостні режиму Януковича прослизнули до Ради, купили мандати і підтримали той режим.
Але не скрізь купили, як ви стверджуєте. В Києві, в Києві до...
Безперечно, що не скрізь, безперечно, що не скрізь купили, але е, пропорційна система, вона більш відповідає нині волевиявленню народу. Простіше все ж таки забезпечити чесність і прозорість виборів, а окрім того, існує певна партійна відповідальність. Партії, які проводять з собою депутатів, Вони несуть відповідальність персонально за кожного депутата. Якщо ці депутати зраджують, стають тушками або не виконують свої зобов'язання, а, значить тягар відповідальності перед виборцями лягає на партію. І виборці, пам'ятаючи про те, що в цій партії були тушки, зрадники, вони просто не мають е, права голосувати за таку партію, яка їх обдурила. За окремих мажоритарних кандидатів тут складніша історія. Мажоритарний кандидат іде на хвилі популізму, підкупу виборців гречкою і обіцянок зробити все. Він робить за власні гроші, які накрав у парламенті, накрав через виконавчу владу. Звичайно, він краде мільярди, дарує мільйон в кращому випадку, а, а то й пару тисяч. Але для людей, які сьогодні в зубожілому стані, воно також нібито відчутне покращення. Насправді mm-hmm. покращення ніякого немає. Владу треба обирати чесною, порядною, а не тою, яка купує свої місця за гроші, щоб збагатитися і іноді ціною цього збагачення знищити країну.
Пане Ігоре, на сьогодні є юридична підстава для достроково припинити повноваження Верховної Ради, тому що немає більшості у Верховній Раді, але тим не менш,
двадцять четвертого серпня президент Порошенко може...
а до цього часу більшість може бути нова створена?
Нової більшості не буде. Свобода саме тому й виходила із коаліції після удару, щоб не допустити створення нової ширки. Нової ширки за участю пристосуванців, депутатів від партії регіонів, фракції ГРУшників, як я називаю, за не лише іменем Грушевського, який очолює, але й за сутністю, тому що це фракція проросійська. Сьогодні, до речі, голосування в парламенті чітко показали. Партія регіонів, партія е, Грушевського не голосують е, за законопроекти, які запроваджують санкції проти держави-окупанта Росії. Вони не голосують за закони, які передбачають нову виборчу систему, пропорційну виборчу систему е, за відкритими партійними списками. Вони не голосують за інші важливі законопроекти. Вони сьогодні є рукою і голосом Москви. Ці партії мають бути заборонені, а депутати, які входять до цих фракцій і партій, мають назавжди залишити межі парламенту і органи влади.
От ви сказали про е, зниження е, відсоткового бар'єру, так, е, те, що ви пропонуєте. Ви орієнтуєтесь на соціологію?
Я, безперечно, орієнтуюся. Я просто е, хочу сказати, що виборча система повинна бути не під якісь партії, не під конкретні вибори. Вона має бути е, сталою, е, уже сформованою, коли вибори е, відбуваються за однаковими правилами весь час, а не міняються кожного разу перед тим, як парламент має бути перезавантажений. Тому, що стосується зниження виборчого бар'єру, безперечно, що, на мій погляд, зниження виборчого бар'єру, воно може дозволити парламенту е, мінятися якомога швидше. Відбуватиметься швидше ротація політиків і політичних сил у тому парламенті, особливо ті партії, які не виконують своїх зобов'язань і е, своїх гасел перед виборцями, вони просто не повинні потрапляти в той парламент, натомість Замість них будуть заходити інші партії. Безперечно, якщо говорити про соціологію, є сьогодні невелика ймовірність того, що можуть потрапити до парламенту комуняки, можуть потрапити до парламенту регіонали, які сьогодні е, е, вліпилися в бренд Тігіпка, про якого вже люди, напевно, забули, як він зливав свої золоті акції в золотий унітаз партії регіонів. І сильну Україну свою, яку він створив як технологічний проект, він так само злив в унітаз партії регіонів. Тобто це все пристосуванці. Ці люди не повинні потрапити в парламент. Саме тому ми й говоримо, що закон про люстрацію міг би унеможливити потрапляння в парламент таких політичних сил. І е, я впевнений, що все ж таки в нас є невеликі шанси ухвалити закон про люстрацію і в першому читанні, і в цілому. І цей законопроект, який сьогодні є компромісним, він е, має норми, які не дозволяють балотуватися депутатам, які були в партії регіонів, комуністичній партії, які були в режи... працювали при системі режимі Януковича, не дозволяє балотуватися в парламент. Тобто, який би бар'єр не був, вони його не подолають. І навіть якщо є маргіналізована частина е, виборців в Україні, які готові підтримати антиукраїнські політичні сили, українофобів, маргіналів, вони просто не матимуть можливості обрати таких депутатів, бо ці депутати не матимуть законного права балотуватися до парламенту.
Відносно того, що формально коаліції не існує, але є команда, яка підтримує, зокрема, і Кабінет міністрів. Бачення співпадають на сьогодні, якщо...
Цілком нормальним явище є, коли е, державницькі позиції уряду підтримують державницькі політичні сили в парламенті. Свобода завжди говорила, що все, що стосується підтримки української армії, зміцнення української економіки і реформ, які взявся робити уряд Яценюка, ми готові підтримати. Безперечно, у нас є своє бачення. Ми це бачення висловлюємо, ми дискутуємо, ми намагаємося з прем'єр-міністром і з міністрами е- спілкуватися і е- доносити свою позицію для того, щоб вона була врахована у пропозиціях Кабінету міністрів. Але це те, про що ми говорили з самого початку. Немає жодної трагедії в тому, що не існує коаліції. Бо державницькі закони ми як підтримували в межах коаліції, так будемо підтримувати і поза її межами. Угу. Але разом з тим хочу зауважити, що наявність коаліції далеко не завжди гарантувала проходження урядових законів у парламенті. Це означає, що коаліція була створена штучно, неприродній спосіб, і рано чи пізно вона мала розпастися, а парламент мав бути перезавантажений. Сьогодні найважливіше питання – це, звичайно, закінчення війни і зміна виборчого законодавства. Від цього парламенту кров з носа потрібна зміна виборчого законодавства. Люди сьогодні на вулиці цього вимагають, і ми будемо далі наполягати і добиватися того, аби закон був змінений. А депутати-мажоритарники, якщо вони були чесними перед своїми виборцями, не боялися йти на вибори за пропорційною системою, бо вони можуть знайти.
А ви готові єдиною командою йти на вибори? Блоком?
Свобода є єдиною командою, і наша діяльність у парламенті продемонструвала.
З союзниками?
Свобода діяльність свою демонструє монолітність. Ми завжди маємо принципову позицію, яку відстоюємо голосами всієї фракції. За, проти чи утримались, але ми єдині в своєму баченні. Ми е, ідеологічна політична сила, тому мені важко сказати, як українські націоналісти можуть йти в одному блоці там, з лібералами чи е, з демократами. Ми є українські націоналісти, ми е, Готові співпрацювати з будь-якими державницькими проукраїнськими партіями, політичними силами. І заради України ми готові досягати домовленостей в будь-яких конструкціях. Але сьогодні я впевнений у тому, що «Свобода» має свого виборця, «Свобода» має свою ідеологічну базу, платформу, і ми обов'язково її маємо реалізувати в парламенті. Перший наш вхід в парламент, ми про це анонсували з самого початку, був важливим для того, щоб ми донесли свою позицію виборцям. Ми розуміли, що ми не зможемо ухвалювати самостійно рішень, бо недостатньо тридцяти шести депутатів для того, щоб проголосувати за будь-яке питання, яке ми хочемо підняти і ухвалити в парламенті. Але більшою кількістю голосів, дасть Бог, виборці підтримають нашу позицію, ми зможемо діяти уже ефективніше.
Угу. Зрозуміло. А ще одне запитання на завершення нашої розмови відносно роботи не, не один пленарний тиждень, а один пленарний день.
Для мене взагалі незрозуміло, і сьогодні голова фракції Олег Тягнибок виступав з парламентської трибуни, як в країні, в якій точиться війна, депутати можуть працювати один день на тиждень чи один день на місяць. Це категорично неприйнятно. Нині йде серпень місяць. Ми ухвалили, на мій погляд, абсолютно правильне рішення стосовно продовження роботи цієї сесії до другого вересня, але разом з тим стиль роботи парламенту демонструє те, що багато депутатів, які ухвалювали рішення не йти на канікули, займаються популізмом. «Свобода» популізмом не займається. І жоден з депутатів «Свободи» не їздив на канікули, на відпочинок, на моря. Ми працюємо з виборцями, ми працюємо з людьми, які готові підтримати армію, і групи наших депутатів регулярно відвідують зони бойових дій для того, щоб підтримати нашу армію. Не словом, а ділом. Ми купуємо приціли коліматорні, ми купуємо прилади нічного бачення. Ми повернулися буквально минулого тижня із зони АТО, де відвідали не лише добровольчі батальйони, але і Збройні сили України, яким також подарували необхідну амуніцію, і навіть військкомати. У районному центрі Марківка, який обслуговує відразу два райони і проводить мобілізацію, ми подарували дизель-генератор, тому що там іноді пропадає світло. І найважливіша проблема, яку поки що ми не вирішили, у військового комісара цього району немає автомобіля. В нього є два автомобілі «Бобики», напевно, років шістдесятих випуску, які в руках ламаються.
Але парламент прийняв рішення сьогодні віддати автомобілі.
Ну, автомобілі в зону АТО, я сподіваюся, що, можливо, один автомобіль віддадуть і тому е, військкомату, який зараз мобілізує людей.
Можливо.
Бо, ви знаєте, мене дуже позитивно налаштовує е, от такі поїздки на схід, тому що дуже багато проукраїнськи налаштованих людей, людей свідомих, патріотично налаштованих, які готові захищати свою батьківщину. І своє місто, своє село. Сьогодні дуже багато людей, е, наших членів Партії, в тому числі з Донецька, воюють на передовій. Вони захищають державу, і ми маємо, як народні депутати, демонструвати приклад, що ми їх підтримуємо. Не один день на тиждень маємо голосувати, ухвалювати важливі закони, а голосувати і працювати щодня. Ну а якщо цей парламент не хоче працювати, то, безперечно, тоді мають рацію ті люди, які ставлять цілком логічне запитання. Для чого тоді депутати не йдуть на фронт? Якщо вони не хочуть працювати в парламенті, якщо вони не хочуть ухвалювати важливих законів для армії, то, очевидно, вони мають бути мобілізованими і воювати на передовій.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Ігор Мірошниченко.
Дякую.
Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.